Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні до вашої уваги я хочу представити сирні палички. Вони також із сиром і з творогом. Можливо, повторюся із просторів інтернету, але готую вже їх не вперше. Нашій сім'ї вони дуже подобаються. Тож зараз розповім, як їх треба готувати.
Для приготування сирних паличок нам потрібно 150 грамів твердого сиру, я натерла його на маленькій терці. 2 яйця потрібно. Потрібно 250 грамів кисломолочного творога, 150 грамів борошна, чайна ложка розпушувача і пів чайної ложки чеснику. Це буде в тісто. Також я буду додавати італійські трави. Дуже смакує з ними. І сухий кріп. Зверху я буду додавати, посипати буду зверху кунжутом. Зараз приступаю до приготування.
Тут я все по черзі додаю. Творог, яйця додаю, сухий часник, далі додаю сир натертий. Потім розпушувач додаю до борошна і перемішую. Далі сухий кріп і італійські трави. Можна ще додати 2 дрібки солі. Все добре перемішую і додаю борошно. Вимішую далі уже з борошном. Тісто виходить еластичне, воно не пристає до рук, не прилипає. Розкачую його десь приблизно 0,5 см товщиною. Нарізаю такі полосочки спеціальним таким роликом і перекручую їх такими жгутиками. Викладаю на противень, перед цим застелила його пергаментом. Ось таким чином це все відбувається. Коли розкатала тісто, зверху посипала кунжутом і трішки примняла так качалкою, щоб трішки зверху був кунжут. Випікаю при температурі 180 градусів, поки вони не стануть такими рум'яними. Ось такі палички виходять, такого вони кольору, такі хрусткі. Десь приблизно хвилин 30 і вони готові. Дуже смакують вони із сирним соусом. Ось і все, сирні палички готові. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Дякую всім за увагу!